Камінь, що його відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із недільним днем. Сьогодні ми з вами у храмі чуємо притчу про злих виноградарів. І ось саме цими словами закінчується Євангеліє. Камінь, що відкинули будівничі. Каменем є сам Господь. Будівничими є Богом вибраний народ, який не прийняв Ісуса Христа. Разом із тим, кожен із нас сьогодні ставить собі запитання: а як вчинив би я? Чи прийняв би я Бога? Чи послухав би я тих заповідей, які Він мені дає? Чи відкинув би Господа? Але Господь каже: від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Ми не завжди з вами розуміємо Божий задум стосовно нас, стосовно нашого життя. Але прошу всіх вас, коли є моменти випробування, не ставте Богові запитання: Господи, за що мені це? А кажіть: Господи, навіщо мені це? Що ти мені хочеш цим показати? Вчимося приймати волю Господню. Але щоб прийняти волю Господню, потрібно прийняти самого Бога, Ісуса Христа.